Директор стадіона, е, е, я йду гуляти зараз сюди з дітками. Ідіть, розкажіть, будь ласка, чому не можна гуляти е, на стадіоні, за який ми платимо податки? Для кого цей стадіон, скажіть мені, будь ласка.
Ну ти тупий чи ти дурний?
Іді, я вас виставлю ось в Фейсбук, подивимося, хто тупий, хто дурний.
Футбольне поле для ігри.
А те, що діти просто походять по ньому, це що, проблема чи що?
Там ходять.
А?
Таке саме поле.
Куда?
Таке саме поле.
Я туди не піду з дітьми, переводити їх не буду, зрозуміли? Все. Я взагалі людина позитивна і не люблю ніяких скандалів. Е, Просто ця ситуація мене дуже затронула, і тому хотів е, дізнатися вашу думку, чи, можливо, я щось не розумію в цій ситуації, які футболісти мають там право гуляти, от, чи все-таки звичайні діти е, можуть там п'ятнадцять-двадцять хвилинок пограти на тому м, полі, і йому в- абсолютно нічого не буде, на мою думку. Е, Тим паче ми платимо за це податки. Е, Тобто заради кого тоді наші хлопці воюють там? Заради свободи чи заради чого вони взагалі туди пішли, так?